Дві причини, чому варто звернутися до лікаря, якщо у вас є ксантелазма. Мене звати Юлія Диковицька, я лікар-офтальмолог медичного центру «AstraMed» і зараз відповім на це запитання. Перше. Якщо ви зауважили в себе появу пласких жовтуватих бляшок на шкірі верхніх або нижніх повік, то це косметичний і естетичний дефект, який зазвичай рекомендуємо видаляти хірургічним способом під місцевою анестезією. Чому не лазер? Тому що залишаються некрасиві білі опіки, після яких все одно доведеться звернутися до лікаря-офтальмохірурга, який допоможе вам їх позбутися. Друга причина. Останні дослідження вказують на те, що пацієнти із ксантелазмою мають високий кардіоваскулярний ризик. Тобто порушення ліпідного обміну, а саме це є причиною появи ксантелазм, може призводити до серцево-судинних проблем, а саме інфарктів та інсультів. Тому офтальмолог допоможе зробити ваші повіки більш гарними, а звернення до лікаря-кардіолога може врятувати ваше життя.